Постійне джерело розваг та інформації, двері, через які до наших будинків може увійти весь світ. Розважальні, політичні, інформаційні, музичні та спортивні передачі для дорослих та дітей. Одним словом, телебачення. 19 вересня телерадіостудія «Бориспіль» зробила значний крок у розвитку телебачення міста. Відбулося офіційне відкриття додаткового приміщення. Більше простору та нове сучасне обладнання дадуть змогу втілювати в життя нові ідеї та випускати якісний матеріал.
От я хотів би подякувати, Денис Сергійович, вам в першу чергу і вашому колективу от, за ту наполегливу завзятість, з якою ви постійно приходили до мене, зверталися до нашої редакційної ради, щоб ми все-таки продовжили, розширили межі нашої телерадіостудії, тому що дійсно знімати якісь цікаві зустрічі, передачі вже в тих стінах, ми вже виросли з цих коротких штанців. Тому, звичайно, що це було конче необхідно. І
Далі слово надали директору комунального підприємства. Денис Сергійович розповів присутнім про переваги нового приміщення та техніки, а також подякував та вручив грамоти всім, хто підтримував телерадіостудію.
Локайчуку Юрію Васильовичу, голові редакційної ради за підтримку комунального підприємства ТРС «Бориспіль» та з нагоди відкриття нової студії відеозапису. Дякую. Ну і нашому цілодобовому рятівнику Боженко Євгенію Петровичу, генеральному директору ТОВ «Монолітнет» за технічну підтримку і з нагоди відкриття телерадіостудії.
До створення професійних умов творчого процесу долучився директор телерадіокомпанії «Бориспіль» Микола Давиденко. Він допоміг придбати освітлення та студійні меблі.
Ну, для того, щоб була гарна картинка, повинна бути відповідна студія. Денису ми раніше сказали, що ми запроваджуємо цифрове телебачення, і щоб на цьому фоні канал «Бориспіль» теж виглядав достойно. Їм, крім студії, ще треба, як кажуть, це процес непреривний, відповідне обладнання, камери, щоб вони в цьому стандарті могли знімати, і щоб у наших абонентів, тобто мешканців міста Бориспіль, була не тільки гарна картинка, а й змістовна картинка. Щоб ми добилися такого, як би сказати, В випадку, коли кожен мешканець міста Бориспіль зранку, коли він сідає пити чай, він включив, і першою кнопкою була кнопка каналу "Бориспіль".
Аби показати можливості нової студії, телевізійники перед гостями записали новину. А вже за 15 хвилин присутні мали змогу побачити готовий матеріал. На заході вітали теплими словами, грамотами, грошовими нагородами, а кореспондент телерадіостудії спеціально до свята написала та виконала пісню про телебачення.
Навколо міста за подіями слідкуй і обирай своє, що має значення. Разом з тисячами подих затамуй, говорить Бориспіль вустами телебачення. Вустами телебачення. Разом з тисячами подих затамуй, говорить Бориспіль вустами телебачення.
Після офіційної частини на гостей очікував святковий фуршет, який ініційований за підтримки членів редакційної ради. Слідкуйте за новинами разом з телеканалом вашого міста. Олена Скринник, Володимир Сисько, Максим Хлопотов. Новини, телеканал "Бориспіль".